Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Хорватська компанія DOK-ING знана у світі завдяки своїм інноваційним роботизованим системам для механізованого розмінування, офіційно презентувала Komodo – новий надважкий багатоцільовий наземний дрон. Його розроблено як для військового, так і для цивільного використання з акцентом на автономність, потужність і універсальність. Про це повідомляє профільне видання «Хорватський воїник». Komodo – це гусенична безпілотна платформа, створена для виконання широкого кола завдань. У військовій сфері її основними напрямками застосування можуть стати вогнева підтримка, інженерне розгородження, логістичне забезпечення, а також евакуація поранених з передової. У цивільному секторі Komodo потенційно може застосовуватись у складних умовах для гасіння пожеж, ліквідації техногенних катастроф, розмінування або навіть для роботи в зонах екологічних катастроф. Технічні характеристики дрона, який вперше було анонсовано ще у 2021 році, офіційно досі не оприлюднені. Однак опубліковані зображення дають змогу зробити кілька висновків. Зокрема, платформа має п'ятикоткове гусеничне шасі, яке не повторює жодної з попередніх моделей DOK-ING, і найімовірніше було створене спеціально для Komodo. Існує припущення, що при проєктуванні могли бути використані компоненти від важкої будівельної або гірничої техніки. У носовій частині дрона видно поворотну оптику електронну станцію, ймовірно, для ведення розвідки та цілевказування. Також на корпусі розміщено телескопічну щоглу, яка ймовірно виконує функцію підйому додаткових сенсорів або комунікаційного обладнання для розширення зони огляду і зв'язку. За своїми масогабаритними характеристиками Komodo – одна з найважчих, якщо не найважча безпілотна платформа свого класу у Європі. Оприлюднені знімки командного пункту управління свідчать про високий рівень автоматизації та оптичного контролю. Платформа оснащена не лише основною оптичною станцією, але й кількома оглядовими камерами, встановленими по бортах і ззаду машини. Командний пункт розміщується на базі вантажного шасі Volvo, але керування також може здійснюватися за допомогою компактного пульта, що дозволяє забезпечити мобільність управління навіть в умовах бойових дій. Проєкт Komodo реалізується у партнерстві з німецьким оборонним гігантом Rheinmetall, з яким DOK-ING уклала угоду про стратегічне співробітництво в листопаді 2024 року. Очікується, що саме Rheinmetall візьме на себе просування продукту на ринки Європи та НАТО. Очікується, що Komodo може стати черговим етапом у глибокій трансформації воєнного ландшафту, де автономні наземні системи дедалі більше замінюють людину на полі бою, особливо в умовах високого ризику. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.